Добрий день всім, хто завітав. В мене ранок. І хочу показати перший раз мій кусочок з помідорами. Отак виглядає. Це середина липня. Деякі сорти не вгадала, бо написано було 70, а вони всього 50. Деякі навпаки було написано 50, а вони метр. Тому тут є високі і більш низенькі. А там, де я вирощую сорти вже давно, вони майже однорідні. Тут є високі, і низенькі, і середні, і ранні. Дуже цікаві. У цьому році посадила 20 сортів нових. Один зовсім не зійшов, три інших зійшли дуже погано. Два з них карлики, бо насіння, може, було не дуже, може, просто старе. Оце, наприклад, помідорчик золотничок. Отакі. Вони у мене ще зелені. Я буду ще показувати, як вони будуть рости. Помідори оброблені. Ось такий кусочок. Минулого річ я показувала у відео. Ось такі помідорчики. Це маленький рожевий черік. В минулому році такий у мене був жовтий, в цьому році рожевий, перлинка.
Так ще не видно, які вони по кольору, але видно тільки по формі. Ось є такі плескаті, є такі свічечки, це низенькі ранні, багато кругленьких ранніх. Це лідер. А це мобіл. Вони вже світлішають. Може, через днів 10, може, через 2 неділі почнуть зріти, бо вони не ранні, середньоранні. Ось у мене є два рядочки, які дуже-дуже стали густими, бо наросли сильно. Не очікувала. Чогось повитягувались, може, гуще їх посадили. Отак. І вони зімкнули свої ряди. Буду бачити. Ось сливки. Це на консервацію і на засолку. А це в мене сорт іде під назвою Переяслів. Вони низенькі і виглядають як карлики. Міцні. Оригінальна назва невідома. Сливки я їх не підв'язую. Всі помідори підв'язані, крім таких сливок. І зараз покажу ще які різні. Вони теж нагадують карликів. Ось. Вони низенькі, квітнуть. Потім я ще буду показувати. А це плескатий кущ розвалився. Це рання любов рожеві. А це помідорчик дворцовий. В'яжеться крупненький, не розтріскується. Але цікаво його буде показати, як він нав'язався, який він, коли він почне спіти. Ось деякі ще не зовсім підв'язані.
Підв'язую поступово, деякі розв'язуються. А ось це маленькі карлики. Помаранчева гордість. Побачу. Вони кріпенькі, але зовсім-зовсім ще не цвітуть майже. Це теж цікавий помідорчик. У мене росте другий рік. Він оранжевий, з коричневою попкою. Але назви я не знаю. Всі підходящі назви не підійшли під нього, бо він в мене не крупний. Це теж для мене новий сорт в цьому році. Пізненько ризикнула його посіяти, але посіяла. Будемо спостерігати. А це помідорчик ананас Малібу. Поки що зелені, будуть доспівати, буду показувати, які вони. Вони нові в мене, мені самі цікаво. А це помаранчевий слон. Пасинків дуже було багато і ранні, не вспіла їх вовремя виламати, виламувала вже великими, тому він затримується. Побачимо. Це теж новий. Диво дивне. Побачимо, яке воно диво дивне, поки росте. А це серце Ашхабада. Теж в мене перший рік, тому буду наблюдати. Отакі вони зараз.
Сортів в цьому році посаджено на цьому кусочку 100. 100 сортів різних. І моїх, і нових, і перевірених, і неперевірених. Будемо вивчати нові сорти. Отак, на цей час отакі помідорчики. В'яжуться, ростуть. Зараз дуже сухо, жарко, спекотно, дуже спекотно. Але вони тримаються. Ось такий є помідорчик. Теж у нього невідома назва, але я його назвала феєрверк. Якщо він позріє, я покажу, може хтось угадає назву, може хтось знає. Він невисокий, теж зараз росте серед високих. А поки так. Ростемо, виживаємо ці спекотні дні. Бажаю всім всього доброго. І моє перше відео закінчую, бо дуже-дуже жарко.